Позивний «Віскі». В Острозі попрощалися із захисницею України, снайперкою з Краматорська. Чергова спроба. У Рівному тепловики хотіли підвищити тариф.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Моя мама – герой. Сьогодні, 16 квітня, в Острозі попрощалися із захисницею України, снайперкою з Краматорська Катериною Шинкаренко. Жінка загинула 22 лютого 24 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Поховали її в Острозі, оскільки сюди переїхала її сім'я після повномасштабного вторгнення. Наша Ірина Жуковська поспілкувалася з її чоловіком, сином та побратимами. Про те, як попрощались із військовослужбовицею, дивіться далі.
Я думал, что она повернется живой и невредимой, а вот так вышло. Мне очень печально.
Семирічний Дениско зі смутком в очах та повним серцем любові розповідає про найріднішу людину у світі – маму. Хлопчик стоїть біля її могили та ділиться тим, скільки всього він не встиг з нею зробити.
Она меня учила кататься. Я пообещал ей, что я когда научусь кататься, то мы с ней обои, ну, конечно, в эти места поедем, ну так не получилось.
Не вийшло.
Да. И мне печально маму.
Денис у своєму віці, як ніхто, знає, що таке війна, адже вона забрала його маму, снайперку з Краматорська Катерину Шинкаренко з позивним «Віскі». Її чоловік Андрій розповідає, жінка пішла на війну, бо вважала це своїм обов'язком.
Вона завжди хотіла, бо вона була сильною, завжди хотіла пробувати себе отак перевіряти. І до лав ЗСУ вона хотіла сама піти. І справа в неї була не в грошах, справа в неї була в совісті. Так вона мені сказала. Це був її вибір. І я боявся, але її було не зупинити. Як би їй не відмовляв, Це був її вибір.
У лави Збройних сил Катерина Шинкаренко вступила у 2020 році. Відтоді мужньо стояла на захисті нашої держави та усіма силами обороняла сина та усіх українських дітей від ворога. Її побратими розповідають, Катерина, попри свою тендітність, була мужнім та сильним воїном.
Маючи на собі 70 кілограм, 5 кілометрів пішком по посадці, її догнати не можна було. Це була дівчина матьор, це раз. Вона дуже гарно стріляла, дуже гарно стріляла. Це в неї отнять не було. Вона вже вся була в війні. І якщо було б таких процентів 10 чоловіків, ми б вже, мабуть, на порядка раніше б багато чого зробили. То, що кажуть, що на війні не страшно, повірте мені, всім страшно.
Сестра, подруга, спортсменка, напарниця. Такою вона була для своїх побратимів. Її співслуживець Анджей з позивним «Діджей» розповідає, щирішої та сильнішої від Катерини годі було й шукати. Жінка була вірною службі і якісно виконувала свою роботу попри будь-які труднощі.
Вона була дуже така щира, без ніяких таких якось, як кажуть, як старичків, без такого пафосу і такої зверхності. Тобто всі рівні, всі на війні, всі захищаємо нашу країну, сім'ї, рідний край. І якось, ну, трошки були дивакувати для цього всього. Але тобто, вона реально була дуже щира і дуже така, ну, сильна жінка. Одним словом, якщо її описати, вона дуже була вольова. Вона, ну, ніколи так в плані не хамила, ділилася інформацією.
30-річна снайперка Катерина Шинкаренко родом із Краматорська, військова, була нагороджена відзнакою Міністерства оборони «Хрест доблесті», відзнакою головнокомандувача «Золотий хрест» та орденом за мужність третього ступеня. Загинула 22 лютого разом із групою при відбитті прориву ворога під час виходу військових з Авдіївки. Бойова ситуація склалась так, що тіла залишилися глибоко в тилу ворога без можливості евакуації. Попрощалися з військовослужбовицею 16 квітня в Острозі. Вшанувати пам'ять героїні прийшло чи не все місто. Жінки та чоловіки не стримували сліз.
Я вирішила кинути всі справи і прийти на похорон цієї дівчини. Я просто собі уявила, як вона там снайперкою була, як вона захищала Україну, в яких умовах, і як вона там загинула і перейнялася долею цієї дитини. А сьогодні вперше от побачила на похороні, в храмі була присутня, побачила її сім'ю, матір, в якому горі, в якому дитина плаче, її маленька, чоловік. І не можу, душа болить.
Віднині Катерині Шинкаренко навіки 30 років. Жінка до останнього боронила Україну від російських окупантів. Телеканал ITV Media Group приносить щирі співчуття рідним та близьким героїні. Героям слава, смерть ворогам. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Пташки для захисників. У Рівне доставили чергову партію дронів, закуплених за кошти з міського бюджету. Цього разу їх закупили аж 93 одиниці. Головна особливість придбаних дронів – це те, що вони обладнані тепловізором і добре бачать ворога уночі. Перші 20 із них для військових, які виконують бойові задачі на різних напрямках фронту, передали вже сьогодні. Більше про ці дрони та чи планують закупити наступну партію, знають наші журналісти.
Вони – це очі військових, які допомагають зберігати життя. Мова про дрони, які рівненська громада постійно купує та передає військовим підрозділам ЗСУ. Попит на ці пташки в наших військових просто величезний. І аби допомогти закрити ці потреби, Рівне вкотре закупило чергову партію дронів і, зокрема, сьогодні вже передали їх 10 справжнім бойовим бригадам, які тримають на собі лінію фронту. Суттєва перевага цих дронів – те, що вони обладнані тепловізором, тобто можуть працювати вночі.
Вони вкрай потрібні зараз на бойових позиціях, особливо на нашому напрямку. Дуже важка ділянка фронту в плані дронів. Ворог дуже активно просувається і робить наступальні операції вночі. Відповідно, цей дрон допомагає виявляти ворога якраз в таку пору доби. Їхня особливість якраз полягає в тому, що вони вночі чітко бачать ворога, якраз тільки вночі. Вдень працюють звичайні мавіки, а вночі якраз Mavic 3T.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, загалом в рамках цієї закупівлі місто придбало 93 дрони Mavic 3 Thermal, а також додаткову батарею для кожного із них. Окрім того, провели закупівлю на ще 200 дронів іншої версії. Усі їх розділять між захисниками, котрі воюють на різних напрямках фронту. Каже, при виборі пташок орієнтувалися на побажання та рекомендації самих військових.
Передали ми сьогодні 20 дронів, тобто для декількох військових частин. І також відбулася закупівля, це по дронам на 200 штук, це по Pro. Тобто це Mavic 3T Thermal, а це буде Mavic Pro, тобто він буде працювати так само, а він буде без тепловізора. Сьогодні ми поспілкувалися також із військовими.
Дуже важливо з ними теж от почути, як їхню думку, як вони взагалі працюють. Каже, що вони дуже ефективні, тобто те, що сьогодні є найкраще, це саме Mavic 3T, те, що наша громада закупляє. Ну і вкотре хочеться подякувати нашим платникам податків, адже завдяки їм ми зможемо от допомагати нашим Збройним силам України.
Окрім майже сотні дронів, обладнаних тепловізором, військовим також передали дві пташки від громадської організації «Рівне разом», за допомогою яких військові зможуть відпрацьовувати свої навички у керуванні дронами. За словами захисників, завдяки тому, що їм постійно донатять та передають необхідне обладнання, на лінії зіткнення вони відчувають підтримку та розуміють, що роблять усе недаремно. Кажуть, неважливо, скільки машин чи дронів отримують за раз, головне, аби ця допомога була.
Підтримка людей – це дуже, дуже важливо для військових. І коли люди, волонтери допомагають, передають якісь речі, мавіки, автомобілі, це, ну, дуже піднімає бойовий дух. Тому що ми знаємо, що ми там не самі, що про нас тут пам'ятають, допомагають.
Варто відзначити, що це вже п'ята закупівля дронів, яку здійснили за кошти міського бюджету. Загалом на ці потреби наших захисників вже витратили понад 72 мільйони гривень. Разом із тим, за словами очільника міста, спеціально для того, аби проводити такі закупівлі, місто навіть затвердило спеціальну програму. Відтак продовжуватимуть закривати потреби військових у дронах і надалі. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Здорожчання тепла не буде. На сьогоднішнє засідання виконкому було винесено два питання, що стосувалися змін в тарифах основних теплопостачальників нашої громади. Так, тепловики пропонували підвищити їх на 5%. Своє прохання вони обґрунтували підвищенням вартості енергоносіїв. Однак міські чиновники, проаналізувавши цю ситуацію, вирішили не задовільняти прохання теплопостачальних компаній. Чим пояснили таке рішення, дивіться у сюжеті.
Знову підвищення тарифів. 16 квітня ця тема стала ключовою на засіданні виконкому. Так, на порядок денний винесли питання щодо затвердження нових тарифів основних теплопостачальних компаній громади. Тепловики подали на розгляд міських чиновників нові розрахунки, відповідно до яких хотіли збільшити тарифи. Таке рішення вони пояснили здорожчанням енергоносіїв.
Представники теплопостачальних компаній просили скоригувати тариф на постачання теплової енергії в зв'язку з тим, що за їхнім обґрунтуванням зросла вартість енергоносіїв. Вони хотіли збільшити аналогічно в районі 5% коригування тарифу. Разом з тим сума, яку їм було закладено для прибутку, вона, в принципі, дозволяє їм скоригувати, збалансувати ці свої витрати, які вони понесли.
І оскільки, за словами міських управлінців, прибутки цих компаній дозволяють покривати витрати під час незначного збільшення вартості енергоносіїв, заздалегідь проаналізувавши пропозиції Рівне Теплоенерго і Квасилів Теплоенерго, влада міста вирішила їм відмовити та залишити тарифи без змін. Для цього на засідання винесли відповідний проєкт рішення, яке підтримали члени виконкому.
У грудні минулого року ми встановлювали тарифи, планували їх роботу на рік. В тому числі, ви пам'ятаєте, що ми надали у структурі тарифів планований прибуток, тобто обігові кошти. І саме ці кошти можуть використовуватися у разі зміни цін, в тому числі на усі енергоносії, в тому числі на електричну енергію. Саме через це це є мотивувальною частиною, чому ми їм відмовляємо.
Разом з тим до виконкому надійшло прохання скоригувати тариф і від компаній, які працюють на відновлювальних джерелах та постачають тепло до бюджетних установ. Мова про альтернативну теплову компанію та Рівне теплосервіс. Їм тариф скоригували, однак лише в тій частині, яку затверджує Держенергоефективності України. Що ж стосується такої частини тарифу, як транспортування, вона прив'язана до Рівне теплоенерго і, відповідно, теж залишилася без змін.
Для теплових компаній тариф затверджується Держенергоефективності щоквартально 25 числа. За результатами аналізу середнього тарифу по регіону вони виносять і обліковують на своєму сайті середньозважений тариф по регіону. І відповідно, згідно чинного законодавства, тариф для теплових компаній, які постачають теплову енергію з альтернативних джерел, використовується 0,9 від середньозваженого по регіону. Тому ми підготували ці проекти рішень, так само їх подали.
І оскільки це рішення члени виконкому також підтримали, тарифи у Рівному сьогодні не змінилися. Бо ж, як зазначають чиновники, хоч у теплопостачальних компаній і справді є борги за енергоносії, однак вирішувати цю проблему вони мають не підвищенням тарифів, а сплачуючи їх зі своїх прибутків. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Не перемикайтеся далі. У нас дайджест спортивних новин. О 20:00 розкажемо вам про те, як Верес знову провалив другий тайм, про історичне досягнення рівненського баскетболу, що світить нашому кардиналу, і також поговоримо про розвиток дівочого футболу в області. Наш гість програми Олена Руда, головна тренерка жіночої футбольної команди Верес. Буде цікаво, дочекайтеся лише на телеканалі ITV media group 20:00 сьогодні.
За мужність у Рівному вручили посмертні ордени п'ятьом сім'ям наших загиблих героїв. Вандали в місті. У Рівному масово крадуть тюльпани із міських клумб. Вічна пам'ять. Сьогодні у Рівному вручили посмертні ордени за мужність п'ятьом сім'ям наших загиблих героїв. Захисники родом із різних куточків Рівненщини боролися за українську незалежність до останнього подиху. На врученні орденів побувала і наша Софія Капінос. Вона і продовжить.
Нагородити орденом за мужність третього ступеня Ківінського Василя Степановича, посмертно, старшого солдата, президент України Володимир Зеленський, 4 грудня 2023 року.
Так, шестирічна Любов сьогодні у стінах Рівненської районної адміністрації отримувала посмертний орден за мужність свого батька Василя Ківінського, родом із селища Клевань. Дівчинка втратила батька у серпні 23-го року. Каже, у її спогадах тато завжди був героєм.
Він завжди був герой, він завжди допомагав мамі. Він зі мною дуже багато грався. Ми з ним їздили на всякі віддихи.
Дружина Василя Ківінського Тетяна розповідає, чоловік став на захист України ще за часів АТО. Продовжив боротися за нашу незалежність і під час повномасштабного вторгнення. Тоді у серпні 23-го якийсь час його вважали зниклим безвісти. А вже згодом, Тетяна пригадує, отримали найстрашнішу звістку. Василь Ківінський загинув, рятуючи побратимів.
Ну, можна так сказати, що ми тата самі шукали. Він у нас був тиждень безвісті пропавший, тому що нам ніхто не давав. Ми підняли всі можливі знайомства, всі можливі служби. Ну, що тільки можна було на той час. Ну, тобто ми підняли, і нам десь буквально на другому тижні, після того, як він рахувався безвісті зниклий тиждень, і десь на другому тижні нам подзвонив командир і сказав, що таки ми винесли з поля бою. І він, і ще один хлопець пішли забирати, і на їх оцей дрон «Камікадзе» було скупчення, і їх.
Тетяна додає про те, що Василя більше немає, не можуть повірити до сьогодні.
Таких от 5%, ну, я десь, може, глибоко, десь в душі, в свідомості, я розумію, що ну ні, ну ми похоронили і крапка, але ну, все рівно 5% не дає спокою і все рівно надієшся, а вдруг помилилися, а вдруг не він, а вдруг прийде і...
Окрім сім'ї Василя Ківінського, ордени за мужність отримали ще 4 родини родом із Рівненщини.
Це були ордени за мужність третього ступеня. Представники громад були Шпанівська громада, Клеванська громада, Олександрійська громада. Ну, слід відмітити, що це не перше вручення орденів за мужність і що географія захисників, які полягли, захищаючи нашу державу, вона розповсюджується на весь наш район. Тому для держави дуже важливо, щоб жоден наш герой не був забутим.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.
Логістична платформа для військових. Для потреб Збройних сил України волонтери з Рівного створили і передали гусеничний дрон, який здатний перевозити важкі вантажі та рятувати поранених солдат з поля бою. Бачили, як працює цей механізм, і наші журналісти.
Гусеничний дрон для військових. Для потреб наших захисників волонтери з Рівного передали наземний дрон. Він радіокерований та здатний перевозити важкі вантажі, а також і поранених військових, яких необхідно забрати з поля бою. Як зазначає заступник голови громадської організації «Вовчий Яр» Ігор Проценко, вони довго працювали над удосконаленням логістичної платформи, щоб вона максимально змогла допомогти у польових умовах для наших воїнів.
Практично в будь-яких умовах він може працювати, а тим більше в умовах військових дій безпосередньо, і вирішувати будь-які задачі. Але оскільки це логістична платформа, то все ж таки перша задача – це перевозити військові вантажі, боєкомплекти, зброю, ну все, що завгодно, наприклад, відділенню 10 бійців, все, що їм потрібно, вони можуть загрузити, і він за ними йде і везе все, що потрібно. Але найголовніша функція все ж таки – це евакуація поранених, от є і такі вантажі.
Головний інженер логістичного дрона Ігор Пастушенко розповідає, він спеціально створювався для потреб військових.
Люди на позиціях, деяких, дехто виходить вперед, дехто отримує поранення, і їх просто фізично звідти витягнути не можуть, тому що площа прострілюється і так далі, тому подібне. І мене спитали, чи не зможу я зробити таку машину, яка б могла б евакуювати поранених з поля бою.
Наземний дрон передали для 10-го гірсько-штурмового батальйону «Едельвейс». Він поїде на Бахмутський напрямок, щоб спростити службу для наших захисників. Головний сержант Віктор Ціліцінський підтверджує, логістична платформа справді багато в чому допоможе на фронті.
Однозначно, евакуація поранених, однозначно. Ну і, блін, підвіз БК. Є такі точки, що, блін, людям тяжко доставити БК. Да і просто так, носити БК – це не так то легко. Це все великі кілограми. Це треба бути здоровими дядьками зараз, блін. А їх все менше і менше здорових на фронті. Через що така штука буде допомагати доставити БК в дальші саме, блін, позиції.
Як повідомляють волонтери, вони надалі будуть створювати та передавати наземні дрони для потреб ЗСУ. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корпяк, телеканал ITV Media Group.
Викрали майже 200 тюльпанів. У Рівному на вулиці Поштовій невідомі вирвали тюльпани із місцевої клумби. Що думають про це рівняни та яке покарання чекає на крадіїв, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Викрали майже 200 тюльпанів. Вчора до поліції надійшло звернення від рівнянки про те, що невідомі вирвали 40 тюльпанів із клумби. Сьогодні інцидент трапився знову. Щоправда, цього разу з клумби зникло 150 рослин. Начальниця дільниці озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан каже, що це не поодинокі випадки крадіжок.
Ну, воно в нас є, практично практикується майже кожен рік, тільки воно в залежності від того йде, чи там більша кількість іде, менша кількість, але в нас в основному, ну, були такі випадки, що вже так не виривали з цибулинами, а так, ну, вирвали букетами квіти, ну, такого, більш такий вандалізм був. А вже таке, як цього року почали робити з цибулиною. Звичайно, неприємно є така ситуація, що от ми зробили, доглянули клумбу. Це не стосується суто тюльпанів, це стосується всіх квітів, які ми садимо. І практично воно спостерігається з весни по осінь.
Неабияк обурюють такі випадки і рівнян. Кажуть, крадії мають понести за це відповідальність.
Квіти – це дуже гарно, і чого їх виривати? Їх, мабуть, хтось висаджував, витрачав гроші, свій час робочий. І в місті має бути взагалі гарно. Так що я проти цього. Я думаю, що це люди, які просто не поважають оточуючих.
Хіба можна рвати тюльпани, які посаджені для людей, щоб всі бачили, щоб всі раділи їм? Звичайно, я не знаю, треба їх наказувати.
За словами правоохоронців, до яких звернулася рівнянка щодо вчорашнього інциденту, наразі триває досудове розслідування.
Слідчі розпочали досудові розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Встановлюється сума завданого збитку. Правоохоронці розшукують осіб, причетних до злочину. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Хочеться звернутися до містян міста Рівного, так само до гостів, які приїжджають, відвідують наше місто. Хочеться, щоб воно було гарне, квітувало, щоб радувало нас своєю охайністю, своєю чистотою, своєю культурою. В першу чергу це культура людей. Будь ласка, бережіть труд, цінуйте труд наших працівників.
Софія Капінос, Марія Степанчук та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.